Ви з Нугабест знайомі?
Ну, я вже більш, більш двох років, та більше ніж два роки. І у мене є і пояс, і у мене є і ця, і цей і шарфик, і подушечка. І на, на руки є ці всі всякі там украшення, все, що хочеш. Я хочу сказати, що от я розкажу про імунітет, бо оце, е, коли всі хворіли, був ковід, о, я працюю ще, я працюю ві- е, інспектором відділу кадрів, і в нас е, люди ходять, заходять і виходять, заходять і виходять, і всі наші інспектори захворіли. Всі кашель, насморк, усі. А я не захворіла одна. І тільки тому, що я прижигала ноги, я ложила оце на сімдесят градусів. Крім того, я, в мене такий пояс, що я його нагрівала на сімдесят, одягала, а в животі, кажуть, десь імунна система є. І оце воно мені дуже допомагало. Потім, коли я їхала на роботу, я одягала шарфик. І, і, е, всі там кашляють, чихають у цій маршрутці, а я собі в шарфіку спокійно приїжджаю.
М.
І навіть мої е, колеги кажуть: слушайте, що ви це ви робите? Що ви п'єте і їсте? Я кажу, все їм як всі. Але я вже сказала за Нугабест. Ну це ж вони всі працюють, всі працюють, нема коли. Але я хочу сказати, що це настільки, настільки... Крім цього, у мене теж багато чого ще є зробленого, але це таке відкрите, бо воно було недавно, і всі хворіли так сильно, температура тридцять вісім, а у мене нічого. От будьте всі здорові і пользуйтесь ці, цим, що можете.
Ага.
Коврики треба обов'язково вдома мати. Звісно, краще всього ліжко, але ж вже ліжко у мене ще це нема. А коврик обов'язково, без нього просто... А сон же який ще хочу сказати, що я приходжу з роботи, у мене стільки багато всяких, я щось роблю, і собачку вигулюю, і котик у мене є, і куча всяких діл. Але я лягаю спати, я лягла на оцей свій, ну як коврик у мене така, на, на всю, на, з ніг до голови хватає, подушечка зверху, і ще можу шарфик положити на, на очі. І я засипаю зразу ж, от я лягла, і не треба считати один, два, три, я вже відключилась.
Мгм.
І тільки просипаюсь, коли будильник дзвонить, я нажала і встала. Тож і сон добрий, дуже добрий сон, і спати можна багато, і швидко, і довго, ну як, от стільки, скільки треба.
Мгм.
Тому що ця, оця продукція, вона настільки добра, настільки вона, ну я хочу сказати, вона як, оце, як, як чудо як зробить. Тому е, рекомендую всім купувати і спати на ній. Да, все.
Дякую. Ну, ваші шістдесят.
Да.